До Дня Святого Миколая в Південному прикрасили ялинку. Новорічне дерево одягли поруч з МПК «Дружба». До оздоблювання дерева долучилися три працівника Палацу культури. Через вимкнення світла в місті процес прикрашання ялинки кілька разів призупиняли. Ілюмінація на гілках буде в жовто-блакитній палітрі. Нових кульок не купляли, розповіли в Палаці культури.
Третій рік поспіль, як розпочалася повномасштабна війна, то ми не встановлюємо ялинку на головній площі нашого міста. Було таке рішення ще давно прийнято. Я думаю, що до кінця військового стану нічого змінюватись не буде. Нічого, звісно, не купляється, це і не дивно, і просто та ялинка, яка в нас була на площі, вона по розмірам, звісно, що більша була, тому ми навіть не використовуємо всі іграшки, що були на центральній нашій ялинці. Тому, звісно, що використовуємо старі. Єдине, що треба іноді робити ремонт, реставрацію. З відключенням світла у нас змістилося. На жаль, так сама ситуація, що генератор наш сьогодні не запустився.
Урочисте відкриття ялинки та святкова програма відбудеться на ганку Палацу культури 6 грудня.